Тримай, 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 бородку прижми, прижми, прижми. Воно не піднімать голову. Воно саме стане на місце в свій момент. Оп, готово.
Щока мене турбувала, я не міг нормально відкрити рот. Тут досить така нормальна, безболісна терапія, мені подобається. Доктор не тільки щокою, типу, займається, він там і виправляє, виправляє спину, щоб викривлення не було там. Легше, да, легше, вже легше.
Розпростувалась долоня?
Да.
Да. А тепло в ноги пішло?
Да.
Да. О, Америка.
І ми звернулися до волонтерів, волонтери нам допомогли, щоб ми приїхали сюди. Це ми другий день тут уже. Він дуже добре спав уже, до сих пір дуже тривожило його, все не міг. Тепер вже дуже добре спав, не просипався ночі, вже і днем спав, і спокійніший став.
Зараз у нього життєві ці центри, вони що? Почали функціонувати, і зараз у нього таке, ух, як молотком, да? Почув, о, таке відчуття молотка таке в долоні. Я вже десь півтора місяця по всіх кабінетах. Дайте можливість мені, щоб хтось заплатив за проживання і харчування. А я на волонтерських засадах ноль. І тут приходить пацієнт, я сижу з ним, працюю, і тут він говорить, а я збираюся на АТО гроші перераховувати. І він прийняв рішення оплачувати харчування і проживання. Були троє з Айдару, з Київ, Дніп-, Дніпропетровськ, да, згодом е, Закарпаття, ось з Харкова тільки що вийшов. Ми ліквідовуємо парези, спазми, наслідки контузій. Не варто боятись через те, що це абсолютно безболісно. І моє завдання – це відновити у хлопця усі, ну, yes.